Власники великих будинків чи квартир з цього року почнуть платити за свій комфорт. Вже з квітня вони отримуватимуть повідомлення з ДПІ про сплату податку на нерухомість. Пан Ігор Сокільник будувався 3 роки тому. Та про метраж майбутнього житла міркував ще заздалегідь.
Напевно, я думав, що буде податок на нерухомість. Але я чомусь думав, що буде краща економічна ситуація. Тобто я зможу своєї роботи, своєї професії забезпечувати ну, абсолютно все.
Сьогодні його будинок під оподаткування не потрапляє. Пощастило власникам квартир житловою площею не більше 120 квадратних метрів і житлових будинків не більше 250 квадратів.
Ну, якщо податок від 240 житлової площі, то мій будинок цього не має. І я сумніваюся, що от сусідські будинки чи ще хтось з моїх сусідів, з моєї вулиці має таку площу.
Підтверджують і фахівці. Львівське передмістя наразі не конча заспа.
Тенденції останніх років в зв'язку з подорожчанням ресурсів енергоносіїв, будинки, так скажемо, якщо взяти ті, що котрі попадають під оподаткування, то вони дуже невеликий відсоток сягають того, що попадає від загальної кількості. Крім того всього, там, скажімо, ну, люди, котрі собі збудували будинок там 700 метрів квадратних, то і не сильно задумуються про той податок, який має бути.
Небагато великогабаритного житла і у Львові. Квартири від 120 і більше квадратів у місті складають до 10% від загальної кількості житла. Ставка оподаткування на такі помешкання 1% від мінімальної заробітної плати. Нині це 11 гривень 47 копійок з одного квадратного метра площі, але тільки житлової.
Тобто, якщо у вас є квартира, площа якої житлова перевищує, допустимо, 120 квадратних метрів, до прикладу, 150 квадратних метрів, то ви сплачуєте тільки на різницю між 150 і 120 квадратними метрами. Ця пільга поширюється тільки на один об'єкт житлової нерухомості для однієї особи. Тобто, якщо в особи є дві квартири, допустимо, чи два житлових будинки, то ця пільга поширюється тільки на одну квартиру або на один житловий будинок.
Якщо площа квартири понад 240 метрів, а будинку понад 500, ставка складатиме вже 2,7% мінімальної зарплати за один квадрат. Податкові повідомлення про сплату власники отримуватимуть з квітня по липень, на розрахунок матимуть 60 днів. У бюджеті Львова таких надходжень очікують близько мільйона гривень. Ірина Ващишин, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.